З однієї намистини, що в твоїй долоні гріта, мені небо. Ти єдина знаєш правду. Бистре літо. А з другої намистини, що упала долу, стукіт, скеля в морі. Світ цей гине. Зима, круки. Круки небо полонили. Нитка рветься. Вузлик в'яжеш, то бери з моєї сили, щоб бороти силу вражу. Нитка рветься, вузлик вдержить, дай мені намисто. Чари темні відведу я, першим буду в тебе. Сунуть хмари, нитка рветься. От причина, як тікати холодів. Покотилась намистина, упіймати не успів. Круки небо полонили, нитка рветься, в'яжеш вузлик. Намистина перша біла, друга чорна. В серце пустиш? Світ цей гине, зима, круки, намистина, серця, стукіт.